Добрий день, мої любі дітки! Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Восени, молодці! А що ж буває восени? Давайте з вами згадаємо. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Восени небо сіре, часто йдуть дощі. Діти одягають куртки, шапочки, чобітки. Восени листя жовтіє, падає з дерев. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени тварини готуються до зими. Восени заєць та білочка змінюють колір шубки. Білочка стає сіренькою, а зайчик білим. Білка готує запаси на зиму. Восени у лісі засинають ведмеді, борсуки та їжачки. Восени у зайців з'являються зайченятка. Восени люди збирають урожай овочів на городі. Молодці, дітки! На цьому все. До побачення!